Друзі, доброго дня! З вами компанія AutoFocus і в нас, як завжди, найкращі пропозиції. Залітає сьогодні на продаж Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року випуску. Гарненький сіренький колір. два з половиною бензин на автоматі. Подивимось салончик. Ось такий тканевий, темний, дуже охайний та доглянутий салончик. Також спереду. Все дуже охайно та гарненько. По комплектації в нас чотири склопідіймачі, електричне регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання сидінь електричне, також датчики світла, шкіряне мультикермо, круїз. Ось така у нас величезна мультимедіа, клімат, камера заднього руху на автоматі. Друзі, це просто неймовірна пропозиція, як завжди. Не звагайте та приїжджайте до нас в компанію «AutoFocus» на Михайла Гришка чотири А кожного дня з дев'ятої по сьому.